Уже десятий рік поспіль у чотирнадцяти країнах Європи проводять день однієї з найбільших річок Європи – Дунаю.
І він визначається у різний спосіб, насамперед це різні фестивалі на березі річок, а також практичні і всякі освітні заходи також відбуваються у цей день.
Закарпаття – один із найбагатших водних регіонів. Усі річки, які тут протікають, впадають у Тису, яка несе свої води в Дунай. Проте через недбайливе господарювання наші річки часто виходять із берегів і спричиняють паводки.
З роками ми бачимо цикли маловоддя наших річок. Ми бачимо, з кожним роком все більше паводки стають. І це тривожить, тому що це є і природні кліматичні зміни, але тут ще велика доля діяння людини. Ми хочемо привернути цією увагою фотовиставки, знаєте, щоб людина задумалась, ну, перше побачила красу.
Фотографії, які представили на виставці, не лише з України, але й із інших європейських держав, які входять до Дунайського басейну. Надійшло на виставку триста п'ятдесят чотири світлини. Проте, за браком місця, лише сто сімдесят три представили просто неба. Але це не завадило зареєструвати виставку в Книзі рекордів України як найдовшу екологічну фотовиставку протяжністю сто сорок чотири метри.
Ми їх збирали протягом двох місяців, кожен міг відправити всі фотографії. У нас є фотографії не тільки з України, але й від іноземців. Але за браком місця відібрали найкращих сто сімдесят три фотографії, які перед вами. Ми дуже сподіваємося, що ця фотовиставка буде подією, дійсно подією для Ужгорода, буде його окрасою цього чудового міста, і ще більше і більше туристів прийде до Закарпаття саме через те, що побачити ці красиві річки і озера.
Триватиме фотовиставка до шостого липня. Організатори сподіваються, що подібні заходи змусять суспільство задуматися над збереженням водної краси Закарпаття.